Вітаю, малята! Діти, станьте вколо, пограємо в гру. Роби, як я. А ви так можете, як я? Руки піднімаємо вгору. Так, рухаємося, молодці, донизу ручки. Подивіться, ножки пішли в пляс. Давайте руханку зробимо. Ось так, вправо, вліво, вправо, вліво. Ручками, молодці. Молодці, малята, руки догори. Так, а ось так ви вмієте. А ви так можете? Діти, звати мене Наталка. Я з вами роблю руханку. Ось так, ось так, вправо, вліво, ручками. Молодці! Добре! Розім'ялись? Молодці! Ну а зараз будемо грати. Тема нашої зустрічі – ознайомлення з навколишнім. І сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож. А допоможе нам робот Всезнайка. Ось він, малята. Подивіться, він незвичайний, він чарівний і розкаже нам дуже багато цікавого. Робот Всезнайка хоче познайомити нас сьогодні з електроприладами, правилами безпеки, як з ними поводитися, відгадати загадки, пограти. І так, дітки, приготуємося. Закривайте очі, хлопніть три рази в долоні, поверніться навколо себе. Діти, ми з вами потрапили в країну правил безпеки. Діти, а це хто? Це біда і неприємність. Діти, вони вам подобаються? Ні. Чому ні? Мені не подобається так. Діти, на жаль, вони можуть оживати. І якщо ми забудемо або порушимо правила безпеки, то прийде біда і неприємність, дітки. А ми не хочемо їх запрошувати. Ми хочемо жити в радості, в здоров'ї. І так подорожуємо. Будемо грати в гру, так чи ні? Приготувалися? Уважно! Правила безпеки при користуванні електроприладами. Перед тим, як увімкнути електроприлад, треба уважно подивитися на його шнур і вилку. Зрозуміли, малята? Подивіться, ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Уважно дивіться, не можна залишати електроприлади без нагляду впродовж тривалого часу. Закінчивши роботу, обов'язково треба перевірити, чи все вимкнено. Не можна користуватися електроприладами без нагляду дорослих.
Не можна користуватися саморобними електроприладами. Якщо ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, потрібно негайно повідомити про це дорослим. Якщо вдома нікого немає, а ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, негайно телефонуйте за номером сто один, а потім кличте на, на допомогу сусідів, дорослих. Не можна гасити електроприлади, що зайнялися, водою. Заборонено виконувати будь-які ремонтні роботи самостійно. Не можна розбирати електроприлади. Молодці, малята! До зустрічі! Гарного настрою!